Макс закінчив курси по IT і вже створив резюме. З наступного тижня почну розсилати резюме. Розумію, що знання є, і англійська мова в мене на хорошому рівні, тобто конкурентно спроможний. Але є страх змін. Типу зараз оці співбесіди, а ти, напевно, не підійдеш. На теперішній роботі теж нормально. Мені подобається програмування і хочу мати фінанси на допомоги мамі, на сім'ю, на подорожі. Я продовжу рухатись в цьому напрямку без сумніву. Але чому виникає таке відчуття страху? Це нормально. Слухай, ну про це ж навіть є окреме відео у мене. Але там ми про стосунки казали, але ж воно стосується просто життя. Усе стабільно, але дебільно. І я казав про те, що стабільність, яка б вона не була, вона нас тримає. Тримає, і мозок, він каже, та чувак, нічого змінювати не треба. Ти і так плюс-мінус норм. На Росії, в тому числі, таким чином багато людей будуть за Путіна голосувати. Там, блін, так, блядь, щось хуйово живемо, але навіщо щось змінювати? А вдруг буде гірше? Розумієш, в чому справа? І тут воно просто стосується усього життя, роботи в тому числі. Завжди щось змінювати важко. Але коли ми кажемо про на морально-вольових, це якраз по такі моменти. Ти логікою розумієш, що треба змінювати роботу. Ти логікою розумієш, що якщо ти підеш в IT, твоє життя буде змінюватись найкраще. Бери і до цієї логіки додавай дії, як би важко не було, як би емоційно тебе не гойдало. Роби, роби, роби. Тримайся, роби постійно, і результат буде. Якось так.